Сьогоднішній день, двадцять п'яте серпня, це час сильного контрасту. Він починається з енергії порядку, яка допоможе навести лад у твоїх справах і планах, а завершується енергією гармонії та стосунків, що закликає до балансу. Головний виклик цього дня – подолати внутрішні блоки та страхи, які можуть виникнути. Не дозволяйте дитячим травмам і голосу внутрішнього критика зупинити тебе. Використай потужну трансформаційну енергію Плутона. Це ідеальний момент, щоб взяти відповідальність за своє життя і зробити перший крок до масштабних змін. Сьогодні це день твого вибору між інертністю та дією. Третій місячний день Леопард. Готуйтеся до стрибка. Він допоможе відчути прилив енергії. І можна починати свої проекти. Активно діяти, проявляти силу волі, нарощувати енергію і не допускати негативу та суперечок. Пам'ятайте, те, що ви посилаєте сьогодні у Всесвіт, такою буде і відповідь. Наповнюйте сьогодні людей добром та любов'ю. Найголовніше, що сьогодні важливо спрямовувати внутрішню енергію та всі зусилля на добро, займатися енергетичними практиками, трансформовувати негативні думки в позитивні на глибокому підсвідомому рівні. Позбувайтеся зайвого, і тоді тіло відреагує здоров'ям. Поділись тим, кому буде корисно. З любов'ю, Inga Palamariuk.